Diesel Show.
Чуєш, Вікусь?
А?
А чого ми здаємо нашого сина в колонію для неповнолітніх?
Це не колонія, це гімназія.
Ага, гімназія. А чого тут така посилена охорона?
Ну, просто вони багато уваги приділяють безпеці.
Ага. Ну, цю прям закормили увагою. Чуєш, я сподіваюся, що якщо малий втече з уроків, по ньому не почнуть шмаляти з вишки.
Тут немає ніякої вишки.
Собак спустять. Капець. Ні, Віка, я, може, знаєш, не сучасний батько, але мені здається, що коли стільки охорони в школі, то вона для чогось потрібна. Або дітей захищають від вчителів, або вчителів від дітей. Пішли звідси, а?
Саня, я хочу, щоб у нашого сина була гарна освіта, а не онлайн навчання на дистанційному.
А.
Ні, ні. Я хочу, щоб все було добре. Ця школа, вона з творчим нахилом, е, з посиленою англійською. До речі, англійська зараз тренд.
Українська зараз тренд. А трендіти англійською — це просто модно. Ну, малий, якщо мама вирішила тебе тут залишити, сидіти тобі від дзвінка до дзвінка. А потім ми тобі татухи наб'ємо. Тут фізрука, а тут трудовика. Угу.
Синку, зараз у тебе буде співбесіда, тож ти веди себе чемно, е, посміхайся і не перебивай.
Якщо щось буде не так, бий перший.
Саша.
Ой. Чуєш, Вікусь, а ти можеш її якось відволікти?
На.
Ну, типу там.
Для чого?
Та я хочу цукерку взяти.
Саня, це частування.
Тобто це безкоштовно?
Так. Саня, ти що робиш?
Хочу якось відбити затрати.
Ми ще нічого не платили, Саша.
Ми сюди на тролейбусі приїхали.
Бережок!
Фу! Я не брав цукерки.
Бережок Олексій.
Це він! Це він! Гад взяв цукерки і мені в кармани напхав. Що ж ти робиш? Хто тебе виховував, а?
Саша.
Бережок Олексій наступний на співбесіду.
Давай, синку, давай.
А, фу, що. Давай.
Ми будемо тримати за тебе кулачки.
Якщо що, кричи.
Саша.
О.
Ой, я хвилююся, а раптом його не візьмуть.
Ну, не візьмуть. Піде в нормальну, безкоштовну школу.
Ти що, Саня? Яка безкоштовна школа? Ні. Це дитина, і на дитині не можна економити.
Та я ж не кажу тобі на дитині економити. Я тобі кажу, на школі треба зекономити. Все.
Освіта дитини – це вклад у майбутнє, Саша.
Ой, та знаю я цей вклад у майбутнє. Він невозвратний. Ото вкладаєш, вкладаєш дитину, вкладаєш, а потім він голий на столі в общазі танцює.
Не обов'язково нашому сину робити так, як ти.
Мене взагалі ніхто нічого не вкладав. О, до речі, а скільки ця тюрмязія коштує?
Тисячу доларів.
Штуку баксів на рік? Ти що?
Це за місяць.
Я уявляю, скільки вони на штори збирають.
Саня! Ну, ну припини, ну що ти робиш?
Що? Я якось вибиваю наше навчання.
Так постав на місце цю вазу, Саша!
Блін.
Ой, позорище.
О, привіт!
О!
Ха.
Дімон!
Привіт.
О!
Привіт!
А я тут, у мене зустріч була, ну, можливо, буду віддавати сюди, ну, сина свого вчитися.
А, а ми вже вирішили.
О, теж тут будете вчитися?
Ні, ми віддаємо безкоштовну школу.
Ні?
В нашу, пам'ятаєш, тридцять п'ята.
Ага. О, наша школа чума! Що, да?
Будеш цукерку?
Діма, Діма, а якщо тобі так подобається ця твоя школа, чому ти свого сина туди не віддаш?
Ні.
А я що, дурний? Ну, там, по-перше, його будуть ображати, а по-друге, можуть там дати якесь прізвисько таке погане. <laughs> Правда, сопля? Сопля.
Хто?
Сопля. Ну, до речі, Саня сам собі вигадав таке прізвисько. Ну, щоб всі забули про старе. А, а старе було <laughs> Дрисля, Дрисля, Дрисля.
Саня, чому ти мовчав про своє брудне минуле?
Ну, тому що це не цікаво.
О, це дуже цікаво. Це прізвисько йому прибиральниця дала. Ага.
А у тебе яке було?
Ну, насморк.
Чому?
Тому що я завжди саплею ходив, так? <laughs>
Да, Саня, класна в тебе школа, правда?
Да, реально класно. Пам'ятаєш, як прибиральниця була в туалеті, ми її туди щора закинули, а? <laughs> Що?
Не було там прибиральниці.
А хто там був?
Я.
Блін, я тільки зараз зрозумів, чому ти дрисля.
Добре, піду, мені треба ще на роботу влаштуватися, щоб оплатити це навчання. Ой, бувайте.
Давай, давай, іди.
Ну що, Саня, ти ще хочеш, щоб наш син навчався в тій твоїй старій школі?
Ну, може, там все змінилося, може, там прибиральницю знайшли вже.
Саня, з твоєї школи виходять або дурачками, або бандитами.
А.
Ти бандитом не став.
Моя школа – це переважна школа виживання. А це що? Що тут? Що?
А тут, окрім звичайних дисциплін, є ще філософія, історія, археологія, астрономія і логіка.
Логіка – це дуже прикольно. Оце я уявляю собі, закінчив малий наш цю гімназію, приходить до нас такий: мамо, тато, а нахрена мені нужна була філософія, історія, археологія та астрономія? В П Т У спросили тільки паспорт. Де логіка? Га? Отак. О, о, о. Диви, ще один батя бідолаха. Останні штани віддав, щоб оплатити навчання. Ну, зрозуміло.
О, ні-ні-ні, я не батько. Я викладач з фізичного розвитку дітей.
Фізрук!
Ні-ні-ні. Викладач з фізичного розвитку дітей.
А, ну зрозумів. А де твій свисток і спортивний костюм?
Взагалі-то на мені спортивний одяг.
Віка, це небезпека. Ти що, хочеш, щоб мого сина вчив оцей балерун? Чи що?
О, ні-ні-ні, я не балерун. Я майстер з йоги.
Йоганий майстер.
Саня, йога – це класно.
Що?
Так, дійсно, йога – це прекрасно. Вона одночасно розвиває тіло, дух та розум.
А де футбол? Де баскетбол? Де футбаскетбол?
Який ще футбаскетбол?
Ти що, не знаєш? І ти не знаєш? Ну це коли футбол грають баскетбольним м'ячем. Ну там одночасно розвивається сила, швидкість і вміння е, увертатися від важких предметів. Так. Бо якщо фізрук бачив, що ти граєш баскетбольним м'ячем в футбол, в тебе одразу летів гантелий м'яч.
Що?
Ти що, не знаєш, що таке гантелий м'яч? І ти? Ну така фігня, десять кілограм. Ніхто не знає, нафіг він потрібен.
Ага.
В нашій гімназії ми відмовились від а, контактних видів спорту, щоб діти не зазнавали шкоди.
Віка, ми що будемо платити гроші, щоб оцей дрищ вчив нашого дрища бути отаким дрищем чи що?
Вибачте, будь ласка, мого чоловіка, він трішечки нервує.
Все нормально. До речі, якщо хочете заспокоїтись, робіть як я. Робите вдих, а потім кажете «Ом».
Віка, скажи, щоб цей омік припинив, бо я його лусну.
Саня!
Ом.
Віка, це якийсь лохотрон.
Саша!
До речі, в наших класах діти можуть займатися разом з батьками.
Мене жінка не дозволяє, бо у мене в таких гамашах свисток стерчить сильно.
Як забажаєте. Намасте.
Намасте.
І я оце повинен платити штуку баксів, щоб мого сина вчив оцей гад.
Йох!
І яка різниця?
Саня, у цій школі ще є уроки творчості, музики.
Що? Музики? Ха! Бубен, да?
Чому одразу бубен? Ну, скрипка, піаніно.
Краще скрипка.
Чому?
Бо піаніно в підземний перехід не запхнеш. Розумієш? А так Льошка прийшов, скрипочку взяв, шапку свою кинувся.
Ні, Саня, не буде ніякої шапки.
Ну добре, візьмемо коробку твою з-під дипломів.
Прикуси язика.
Оце правильно ти сказала. Я собі язика прикушу, а тобі ногу зламаємо. Ну прикинь, Льошка грає такі на скрипочки, ти ж кутильгаєш навколо нього з поламаною ногою, я такий, подайте, будь ласка, хтось жертвам платного навчання. О!
Дуже смішно.
А це що за придурок?
Чому одразу придурок?
Бо в беретах ходять або придурки, або... <gasps> Це ж трудовик. Ха, а ти казала, що його тут нема. Блін, мені батя в дитинстві завжди трудовика в приклад ставив. Казав, якщо будеш погано вчитися, будеш як трудовик. Алкаш. Що вже, білку зловив, да? Ей, ляпнув зранку, а ну?
А, ой. Я, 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 я вибачаюсь. Я просто намагаюся спіймати натхнення.
Ну ти ж трудовик?
Ні. Я викладач декоративно-ужиткового мистецтва. А, е, е, Я е, творець прекрасного, неповторного та вічного. А вашу дитину чекає безліч відкриттів. В першому класі ми будемо малювати картини. У другому класі ми будемо липити, липити, липити скульптури.
А табуретки коли ви будете робити?
Я, я, я вибачаюсь, та, та, та табуретки, а це якась арт-інсталяція?
Та ні, це щоб дуб туди класти, ну. Табуретка.
<laughs> Моя задача розвивати е, в дітей а здатність творчо мислити, творчо.
Творчо мислити? От в мене творче мислення. Я з унітазу дужку зняв, щоб сидіти було незручно. Щоб недовго там сидіти в тому туалеті. Розумієш? Ха, а малювати наш малий навчиться і сам.
Не навчиться. Ти ж не навчився?
<clears throat> Вікуся, в нашій школі на кожній партії було написано: якщо ти не голубий, намалюй вагон любий. Я за десять років там стільки вагонів намалював, що я можу в ЖД-технікум без іспитів поступати. Оце образотворче мистецтво і яке-не-яке введення в сексуальне життя. Во.
Фі-фі-фі-фі-фі-фі-фі. Фі-фі. Не можна малювати на партах. Ось я жодного вагона не намалював. Жодного.
Я так і зрозумів.
А, <laughs> дитина має бути всебічно розвиненою.
Краще однобічно. Все.
Ну, добре.
Євгеній Михайлович. М, новий беретик, бомба.
Дякую.
Боже, кого я бачу? Які прекрасні люди!
А ви, ви, мабуть, обізналися?
Та ні, саме ви, прекрасні люди, з доброю душею, які привели свою дитинку до нас, в нашу фантастичну гімназію.
Ні?
Віка, обережно. Він зараз або гроші буде просити, або якусь літературу впарить.
Е, я вибачаюсь, а ви хто?
Угу.
Ой, я не представився, вибачте, я вчитель щастя.
Саня, ти куди?
За Льошкою? Ти що, не бачиш, тут наркотики роздають?
Боже, що ви таке кажете? А він у вас дуже смішний.
Ага.
Я, я вчу дітей щастю, я вчу їх жити в гармонії з самими собою. Ви розумієте, да?
Ага, так.
А це і є щастя.
Віка, ми йдемо звідси нах. Йдем.
Чому, Саша?
Ну тому ти розклад їх бачила? Де фізика, де математика, де геометрія?
Так а ми навмисно зменшили ем, кількість уроків, щоб не перевантажувати дітей, щоб вони були щасливими.
Проте в них сім уроків щастя.
Так, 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 так.
А чого тільки щастя? А де уроки кайфу? Уроки балдежу? Уроки юху?
Уроки юху! Це класна ідея. Я зараз її розповім нашому директору. Дякую.
Капець, ви що, знущаєтесь чи що? Та блін, дитина, щоб була щаслива, та їй треба просто дати м'яча, випхати її на вулицю і все. І вона щаслива. Віка, це якась секта.
О, мені здається, у когось тут сьогодні поганий настрій. А які найголовніші ліки від поганого настрою? Правильно, обнімашки! Ідіть до мене! Ідіть до мене!
Тихо, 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 тихо. Я маю дещо перевірити.
Так.
Ти в дитинстві на парті вогони малював?
Саня, до чого тут це?
До того! Якщо дорослі чоловіки обнімаються тверезі, то це якась фігня.
Якщо не хочеш ти, я буду обійматися.
Ідіть до мене.
О,
Віка, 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 тримай кармани. Віка.
дійсно стало легше.
А я вам кажу.
І так добре на душі.
Так.
О.
А тепер ви ідіть, ідіть до мене.
Я попереджаю вас, в мене лішай.
Нічого страшного, у мене теж.
О, та, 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 я шуткую, немає в мене лішая.
Тепер є.
Що?
Та це гумор. А гумор – це основа щастя.
А. О.
Я сподіваюся, ви оберете саме нашу фантастичну гімназію. Гарного дня!
Дякую.
О, Боже, я такий щасливий вас побачити. О, Боже, яке у нас дерево в нашій гімназії. Я такий щасливий.
Тут тільки неадеквати якісь. Все, пішли звідси, я тебе благаю.
Саня,
Доброго дня, мене звати пані Яна. Я вас вітаю, ваш Олексій успішно пройшов співбесіду.
Синку, ти молодець!
Ось справжній вчитель щастя! Обнімашки! Ой, мені аж вчитися захотілося. Скажіть, будь ласка, а на батьківські збори обов'язково приходити вдвом батькам? Чи може приходить той, хто платить? А?
Саня, перестань.
Обнімашки!
Е, скажіть, будь ласочка, пані Яна, ви що, будете класним керівником нашого сина?
Взагалі-то я директорка, а класним керівником вашого сина буде найдосвідченіший спеціаліст нашої гімназії.
Ще досвідченіший, ніж ви?
Так, це він.
І хто вона?
Пане Леопольде!
Ви все ж таки вибрали нас! Потрійна порція обнімашок!
Тікаємо звідси!
Потрійна! Ідіть! Ідіть до мене!
Тікаємо!
Ідіть!
Дизель Шоу.